Одні з перших у Житомирському районі розпочали обмолот ранніх зернових у приватному сільгосппідприємстві «Миролюбівське», яке очолює досвідчений керівник Володимир Швець. В оренді у господарства 2,5 тисячі гектарів землі, і спеціалізується воно з вирощування зернових, кормових культур та розвиває тваринництво. Жнивна кампанія триває у господарстві вже 3 дні. Розпочали обмолот із озимого ячменю та ріпаку, який у господарстві на площі 140 гектарів. На одночасне дозрівання цих культур вплинув високий температурний режим, тому й доводиться використовувати власну і найману зернозбиральну техніку, щоб оперативно зібрати урожай і не допустити висипання зерна. Вагомим підспір'ям для Миролюбівського стало те, що лише минулого тижня було придбано по лізингу новий високопродуктивний комбайн «Нью Холланд», який відразу приступив до обмолоту ріпаку. В середньому за день один комбайн обмолочує 50-60 гектарів площ, якщо цьому сприяють погодні умови.
Та, ну, обично ми чекаємо, комбайни з юга йдуть, приходять 20, 20, 20, 25 числа. Рішили, щоб яка починати жнива своїм комбайном 6, 7, 8, 10 числа. Ну, плануємо на цій неділі ще взяти трактора імпортного Дойца, плуга і сушку в цьому році. Це буде, звісно, накладно трохи з фінансової сторони, але, думаю, впораємося.
На збиранні врожаю у господарстві працює два зернозбиральні комбайни, однак є домовленість із державною зерновою компанією на залучення до обмолоту ще трьох комбайнів, які сьогодні або завтра вже надійдуть у Миролюбівське. Ріпаку господарство збирає в середньому з кожного гектара по 26-28 центнерів, а ячменю до 40. Урожайність радує керівництво господарства. Якщо минулого року по валу тут було зібрано 4,5 тисячі тонн зерна, то в цьому році планують отримати валовий збір зернових у межах 7 тисяч тонн. Головне, щоб цінова політика на вирощений урожай була відповідна.
Ще місяць назад ріпак коштував 4,5 тисячі, 5. Сьогодні пропонують 3,5 тисячі. Чого так? От я задаюсь собі питанням, чому так? Ринок, ну, ринок — це хороша справа, але ж, допустимо, на ринку є багато учасників. І повинні якісь правила бути для всіх учасників. Хто не виконує ці правила, його треба з ринку видаляти. А хто повинен за цим слідкувати? Хто, у кого є важелі, щоб прибрати такого учасника, який не виконує правила ринку? Держава.